Євангелія на щодень. 12 серпня, Мт.17,24, 18,4. Коли вони прийшли в Капернаум, підійшли збирачі дидрахми до Петра та й питають, чи заплатить ваш учитель дидрахму? Так, каже. І як увійшов до хати, випередив його Ісус, мовивши: як тобі, Симоне, здається, земні царі з кого беруть данину чи податок, із своїх синів чи з чужих? А коли відповів з чужих, Ісус сказав до нього: отож, сини вільні. Однак, щоб вони нам цього не взяли за зле, піди до моря, закинь вудку, візьми першу, яка попадеться рибу, і відкрий їй рота, там знайдеш ти статир, візьми його і дай їм за мене і за себе. Того часу підійшли до Ісуса учні і мовить: хто найбільше у небеснім царстві? Ісус поклав дитину, поставив її серед них і каже: істинно кажу вам, якщо ви не навернетеся і не станете, як діти, не війдете в небесне царство. Хто, отже, стане малим, як ця дитина, той буде найбільший у небеснім царстві. Не акцентуймо увагу на чуді добування грошей для сплати податку. Такі чуда поширені. Багато людей, які довіряють Богові, досвідчують їх. Подумаймо радше про всезнання Ісуса. Він знає, що відбувається і про що говориться, і навіть знає думки, які витають у цьому світі. Ісус не був присутній при розмові, де збирачі податків воліли запитати Петра, а не авторитетного вчителя про сплату ним податку у 2 драхми. У домі Ісус безсумнівно здивував Петра своїм знанням про його розмову зі збирачами податків. Яка наука з цього для нас? Дуже цінна і проста водночас, адже нею можна скористатися тут і тепер. Бог усе бачить, усе чує, знає людські мрії, поведінку і теперішню ситуацію людини. Приховати щось від нього неможливо. Можна обманювати себе і інших, але не Ісуса.
Бог постійно дивиться на нас, коли ми чинимо добро, але Він не відводить очей і тоді, коли ми грішимо, проте не треба боятися того, що Він усе бачить. Тільки боягуз не вчинить тоді добра, а безсоромний все одно згрішить. Ісусе Христе, Ти, який бачиш все, знаєш мою ситуацію, дай мені силу вистояти в ній гідно з дитячою довірою до Тебе.